Тренінг онлайн-телебачення «Що, хто, де, коли, чому» відбувся у рамках Всеукраїнського фестивалю телерадіопрограм «Студентський мікс» двадцять п'ятого квітня в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Провів тренінг відомий журналіст та медіаексперт Андрій Куликов, котрий також очолював тележурі фестивалю. Тренер окреслив основні тенденції розвитку інтернет-телебачення, зокрема й в Україні.
Інтернет-телебачення, на мою думку, нічим принципово не відрізняється від телебачення ефірного, супутникового і так далі, і так далі. Тому що основна складова тут все ж таки телебачення. Театральна вистава, якщо вона знята для телебачення, залишається театральною виставою, просто поданою іншим засобом. І щоб її подивитися, не треба йти до театру, а достатньо вимкнути телевізор. Так само для того, щоб подивитися а, телевізійну продукцію в інтернеті, ну, ми просто використовуємо інший варіант доступу.
Участь в обговоренні питань, пов'язаних із онлайн-мовленням, взяли майбутні медійники, студенти українських вишів. Своє бачення функціонування цього виду ЗМІ міг висловити кожен.
На Ютубі я можу побачити, що не попало в ефір, і реальну картинку більш об'єктивно. Ну, тобто інтернет додав мені ще закулісні кадри.
Друга частина тренінгу полягала у виконанні групового практичного завдання – розробки концепції власного онлайн-каналу.
Наше інтернет-телебачення – це і є цей будинок. На, на кожному поверсі нашого будинку є кілька студій, які будуть відповідати е, там, тій чи іншій передачі.
Тренінг пройшов за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства С Ш А в Україні. На завершення Андрій Куликов вручив студентам сертифікати учасників тренінгу.
Дякую. Дай Боже.
Олександра Бровко, Анастасія Паршикова, Дана Оханська, Студент TV.